Мережевий бізнес, продукт, продавати? Та ну ні. Ой, я не вмію продавати, це не для мене, та й взагалі, на що воно мені треба? Лера, мережевий бізнес, легалізація від компанії LR, автобонус, гроші, крутий продукт, можливості, визнання, ком'юніті, прекрасна атмосфера, підтримка. Що там кажеш? Давай, давай. Реєстрація була? Що там кажеш? Надо продавати, да? Алоє гель персик зробить ваш шлунок максимально на підтримки. Ви забудете про запори. І ще один. Взагалі, на постійній основі ви замітите результат на постійній основі і побачите, як це працює. Що там говорите? Мережевий бізнес? <laughs> Come on! Давайте, давайте, дівчатки, шампунчик, шампунчик. А що ще? А що ще? Дивіться, в мене є гель алоє кропива. Це коли у вас варикоз, підвищений тиск, взагалі для судин. Ну і з цим продуктом ви забудете, що таке болі. Болі в спині, болі в суглобах, болі, які з вами весь час. <laughs> Крута штука, має колаген. Ну, а це пушка-петарда, яка на постійній основі.
Вітамінка.
Вітамінка.
А тут
Вітамінка.
Дві вітамінки.
Вітамінка.
Тут я всем понял. Тут мають ручки, а тут
Волоси, волоси. А це крапива. Ну що, Лер? Готова до змін? Твій буде дохід рости разом з твоїми діями. Go! Хто зі мною? Хто хоче спробувати, пишіть мені. Я розповім, що і як потрібно робити. З компанії LR ви можете змінити своє фінансове становище, а також здоров'я. І бути завжди красивими. Тому запрошую в команду.